Трамп точно не буде присутній на параді китайських збройних сил, Народної армії Китаю, тому що я думаю, що це не входить в його розуміння його місця в цьому світі. Але то, що може бути незалежна зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа десь, ну, на Близькому Сході, десь в Еміратах, десь в Омані, десь в іншому місці, як, які, як правило, використовуються для подібних речей, цілком вірогідно. Я не думаю, що на цю зустріч буде допущений малень, менший партнер, молодший партнер Китаю, Російська Федерація. Тому що це не питання великих особистостей обговорювати в присутності молодших партнерів. Я думаю, що саме на тій зустрічі, яка точно буде, напевно, в вересні місяці, буде вирішуватися дуже багато питань, в тому числі питання Ірану, питання взаємних економічних стосунків, питання в тому числі і тарифної політики. Дійсно є надія, що це питання буде вирішене. Просто треба розуміти наступне. Якщо буде чітка позиція Китаю, Росія зробить все то, що їй скаже Китай. Тому що для неї на сьогоднішній момент при її рівні економічної залежності це буде критичним. Росія, ну, що пам'ятаєте, я починав з України і з наших можливостей. Росія без Китаю продовжувати війну не зможе. Тому в даній ситуації рішення по закінченню війни, форма закінчення війни, як це буде уявляти собі Китай, в якому статусі буде лінія зіткнення, як це буде виглядати. Все це якраз, я думаю, що і буде предметом обговорень після того, коли стікуть чисто умовні тих п'ятдесят днів, що дав Трамп Путіну.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.